Привіт! Дивіться, що мій сусід мені дав. Таке красиве, але пересушене алою. Та ось такі рослини. Не знаю навіть, що це таке, казав, що дуже допомагає для носу. Алоя прям сильно пересушена. Ну, як ви знаєте, ну, мене не треба просити, щоби забрати рослини. Тому за секунду вони в мене. Ну що ж, зараз будемо реанімувати. Пересадив я цей жах зелений в стакан такий, бо тому що вона взагалі була без стакану. Зараз треба, думаю, всі обрізати сухі гнилі частинки. Обрізав я головну частину, таку, яка йшла, бо тому що це був жах, там воно все було перемерзло, бо воно просто було викинене на дворі. Ну, ще тут можна, бачите, сухе листочки. Значить, ну що ж, поставимо це чудо тут та побачимо, чи щось з нього вийде. Тепер це алоя чудо наше. Теж пересушене та недостатньо землі. Ну що ж, зараз будемо виправляти. Підрізали, полили, якесь лице хоча б має тепер. От, гарно так земелькою ще притріс. Вона вже поїдала саме себе, якщо на кінцях сохне листочках. Так що, знаєте, якщо ваша алоя має засохші кінчики листочків, ви її не доливаєте. Ну що ж, я їх підрізав, полив, пересадив. Що ж, а з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ще трохи буде двісті підписників.